Думала, що це буде звичайна чергова фотосесія, аж поки не зустріла Олю. З першої хвилини вона взяла все під свій контроль: пози, світло, настрій, темп. Якщо мрієш про першу фотосесію і не знаєш, що і як, тут взагалі можна забути про переживання. Хоча і є в Олі один великий мінус, але про це пізніше. Ми бачилися вперше, проте коннект відбувся моментально, з перших секунд. Надзвичайно активна, уважна, з відчуттям кадру і гумору. Вона моментально створює коннект, розговорює навіть найсором'язливіших. І що найдивніше, навіть чоловік подруги на їх сімейній фотосесії, який завжди не люблю фотографуватись, в неї розслабився і почав пропонувати ідеї. З дітьми це просто магія. Вони до неї тягнуться і фотографуються, граючись. А що дивуватись, Оля мені навіть зачіскою креативила. З небанальною фотостудією також допомогла. Обрали циклорама, і це просто космос. Стильні декорації, море професійного світла і торт вищий за мене. Але що найбільше вразило, бо ніхто до цього мені не давав такого результату. За одну годину ми встигли змінити 5 образів. При цьому всі фото просто відбірні, хоч одразу у стрічку, і тепер у мене контенту на місяць уперед. Після зйомки легкість, сміх і відчуття, що зробила щось класне сама для себе. Бо це вперше за період війни я дозволила собі фотосесію, бо втомилася чекати, поки все скінчиться. І так, поки ви дивитесь це відео, циклорамі вже оновлюються новорічні декорації, і той самий мінус полягає у тому, якщо не записатися в найближчий час, то у грудні взагалі у Олі місць вже не буде. І прощавайте святкові фото. Встигайте, поки є знижка від блондинки, а яка саме, залежить від вашої активності в коментарях.